Використовують ці маніпуляції, як моя родина скаже, як мені Єрмак скаже, як мені вві сні присниться, як люди скажуть. Але це є його наразі єдиний можливий спосіб от уникнути кримінальної відповідальності за все те, що він зробив, і за те все, що він мав зробити для безпеки держави, але не зробив. А так само ж дуже важливо пам'ятати, що його можуть змушувати йти на другий термін, оскільки Скільки разів ми пробували піти Єрмака і піднімали це питання, скільки разів закордонні наші партнери піднімали питання піти Єрмака, і що їм Зеленський відповідав? Він прийшов зі мною, зі мною він піде. Тобто для Єрмака це так само єдина можливість утриматися зараз при владі. Якщо Зеленського не буде, то невідомо, де буде, в якому СІЗО буде сидіти Єрмак, і чи його випустять з України кудись тікати. Тому для нього, для певної команди Зеленського, це є їхня презумпція недоторканності. І так вони активно готуються до виборів, так вони запустили свої штаби. Я вже мовчу про газетки «Слуг народу» у ящиках громадян України, особливо мені це подобається на Херсонщині, на Харківщині, де, де це виглядає абсолютно ницею насмішкою над громадянами, які потребують більше дронів, більше артилерії, більше мін і більше людей, які могли би захищати їх на полі бою. Мені би хотілося побажати президенту Зеленському бути чесним самим собою і хоч раз не збрехати.